Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Треба готуватись до нових атак Росії по українській енергетиці. Президент Путін намагається використати зиму як зброю у війні проти України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Бухаресті, де у вівторок почнеться дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. В цій зустрічі візьме участь і очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Американські санкції проти Росії мали суттєвий вплив у її війні в Україні. В інтерв'ю каналу Сі Ен Ен заявив координатор Державного департаменту з питань санкцій Джим О'Брайен, який наразі перебуває з візитом в Україні. Детальніше про це та інші теми ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, саміт в Бухаресті проходить на тлі безперестанних спроб Росії знищити інфраструктуру України, заморозити та занурити у темряву її населення. Українське керівництво просить надати більше протиповітряних систем, щоб захиститись від російських ракет. Чи буде це питання розглядатись на зустрічах в Бухаресті і взагалі які очікування від саміту, Юлю?
Безумовно, Наталю, власне, речник Державного департаменту Нед Прайс сьогодні зранку повідомив, що російська війна проти України буде однією з провідних тем зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Бухаресті. Також, окрім цього, будуть обговорювати енергетичну безпеку, також зміну стратегії НАТО і також інші критично важливі теми. Сам держсекретар США Ентоні Блінкен, відбуваючи до Бухаресту, сказав, що основні теми, основні переговори – це буде координація зусиль, щоб допомогти українській перемозі. І це важливо, що слово «перемога» знову ж таки лунає із, із меседжів, із заяв американських високопосадовців. Ми знаємо, що окрім засідання країн, засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, також будуть відбуватися на полях цього саміту і засідання міністрів закордонних справ країн Групи Семи. І темою цих зустрічей буде безпосередньо, як вони можуть, як ці країни можуть допомогти Україні відновити українську енергетичну систему і також захистити українські енергосистеми від подальших майбутніх російських атак. Сам дер, сам генсек НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції заявив, що він під час цих зустрічей буде наполягати, щоб країни продовжували свою допомогу для України. Він говорить, так, дійсно, країни НАТО надають достатньо систем протиповітряної оборони, але треба робити ще більше, адже це є нагальною темою номер один для України. І він наголосив, що треба зробити все, щоб Путін не переміг.
Allies are uh, providing advanced air defense systems uh, and systems that can both uh, address the threats that are represented by the drones, but also cruise and ballistic missiles.
Союзники надають передові системи протиповітряної оборони та інші системи, які можуть протистояти загрозам, які становлять різні типи безпілотників, а також крилаті та балістичні ракети. Я очікую, що одним із послань зустрічі міністрів закордонних справ тут у Бухаресті буде необхідність подальшого посилення постачання як систем протиповітряної оборони, так і, звичайно, запчастин, боєприпасів для різних систем Пе Пе О, а також необхідність навчання, тому що ми повинні допомогти Україні захистити себе від цього жахливого типу війни.
And I expect that one of the messages from the foreign ministerial meeting here in Bucharest will be the need to further step up uh, the provision both of uh, air defense systems, but also, of course, spare parts, training, and uh, ammunition to
Юлю, інше важливе питання – це санкційний тиск. Координатор Держдепу з питань санкцій Джеймс О'Брайен нині зустрічався з українськими керівниками. Що ми знаємо про деталі цих зустрічей? Чи варто очікувати якихось змін в санкційній політиці США?
Ти знаєш, Наталію, були дуже важливі меседжі, які пролунали в ході візиту Джима О'Брайена до України. Зокрема, в ексклюзивному інтерв'ю сі ен ен сам Джим О'Брайен сказав, що санкції, які запроваджують і Сполучені Штати, і союзники, мають надзвичайно великий вплив на Росію і на їхню здатність вести війну. Він сказав, що фактично санкції завадили Росії вести сучасну війну, адже у Росії немає достатньо точної, високоточної зброї, також немає достатньо запчастин. І він, зокрема, наголосив на важливості експортних обмежень, які запровадили Сполучені Штати та союзники. Однак Джим О'Брайен також говорить про те, що санкційний тиск має продовжуватися. І він сказав, що дійсно західні країни допомогли або завадили, завадили насправді Росії вести свої або втілити свої імперіалістичні плани, однак треба робити більше. І важливий меседж, який пролунав під час його візиту, що Сполучені Штати будуть з Україною до кінця війни, допоки Україна не здобуде успіху. І ми також знаємо, що Андрій Єрмак, зокрема, під час цих зустрічей, як він повідомив, він також наголосив на важливості визнати Росію офіційно державою спонсором тероризму. Поки що відповіді на це ми від Державного департаменту не маємо.
Юлю, за якими важливими подіями в Білому домі цього тижня ще варто стежити?
Наталю, безумовно, треба стежити за державним візитом президента Франції Еммануеля Макрона. Тут до нього дуже активно готуються у Білому домі, зокрема, французькі прапори вивішені, але не лише це. Сьогодні велика увага прикута також до, до різдвяних декорацій. Ми знаємо, що це велика традиція Білого дому, якими займаються зазвичай перші леді Сполучених Штатів. І сьогодні Джил Байден офіційно відкрила сезон у Білому домі, оголосивши тему сьогоднішнього і цього святкового сезону. І тема – це єднання американців. Вона наголосила на тому, що попри те, що в країні є дуже багато розбіжностей, дуже важливо пам'ятати, що цінності, на яких стоїть Америка, вони об'єднують всіх американців.
Дякую, Юлю. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Міністри групи семи цього тижня в Бухаресті обговорять і підтримку України в сфері енергетики. Це засідання може стати важливим механізмом, щоб покращити координацію міжнародної підтримки України в час, коли світ жахнувся від російських обстрілів і готовий надавати Україні ще більше підтримки. Про це підтримку України в енергетичній сфері Оксана Бедратенко поговорила з директором Є Б Р Р у країнах Східної Європи Маттео Патроне.
Що робить Є Б Р Р та міжнародні донори, щоб допомогти Україні в цій ситуації?
What is the
If you look at uh, what we have been doing since the beginning of the Russian aggression, uh, we placed a program uh, which foresees that we are going to invest about three billion euros this year and next year in the country.
Якщо подивитись на те, що ми робимо з початку російської агресії, ми створили програму, яка передбачає інвестиції трьох мільярдів євро цього та наступного року до країни. Зосереджуємося на підтримці реальної економіки. Ми не можемо фінансувати бюджет, але можемо і повинні підтримувати реальну економіку.
And, uh, and that means uh, uh, focusing on supporting the real economy.
І наша програма стосується п'яти основних сфер. Перша – підтримка торгівлі, друге – енергобезпека, і, на жаль, це стає більш актуальним.
We can do budget financing, but we can uh, support the real economy.
Третє – життєво важлива інфраструктура, де ми надаємо ліквідність для Укрзалізниці і працюємо з наданням ліквідності меріям декількох міст.
And uh, our program uh, requires five main areas. And the, the fourth area of focus is uh, um, food security, uh, either directly to companies in the agribusiness sector or through the financial sector, uh, whereby we have also multiplier effect.
Четверте – продовольча безпека, підтримка аграрних компаній напряму або через фінансову систему, щоб отримати ефект мультиплікатора. П'ята сфера мала бути фармацевтика, але зараз ми розширяємо підтримку іншим компаніям та галузям, включаючи енергобезпеку.
And the fifth area originally was on the pharmaceutical sector, but now we are expanding our other companies and other uh, sectors as well.
Ми надали триста мільйонів євро Нафтогазу, і на додаток до цього в понеділок ми підписали угоду з норвезьким урядом, який дуже щедро надасть компанії грант ще на двісті мільйонів євро.
In the energy security area, we have provided three hundred million euros to uh, and on top of our three hundred million euros, we on we signed an agreement with uh, the Norwegian government that very generously is going to provide.
Тому загальний пакет для компанії буде півмільярда. Щодо електроенергії, ми надали п'ятсот мільйонів євро ліквідності для Укренерго, і наше правління вчора затвердило пакет в триста сімдесят два мільйони євро, що складається з трьохсот мільйонів євро кредиту Є Б Р Р та сімдесяти двох мільйонів євро гранту від Нідерландів.
So when you talk to other donors, do you see that there is willingness to help Ukraine, or they have some reservations, especially uh, given the increasing energy prices in Europe?
Коли ви спілкуєтеся з донорами, чи є готовність надавати підтримку та фінансування, або є застереження, особливо на тлі зростання цін на енергетику, власне, в Європі?
You know, especially when it comes to the
Ні, особливо коли йдеться про нещодавну кризу в країні. Міжнародна спільнота мобілізувалась дуже ефективно і швидко.
country, there's been a, a very quick and very efficient uh, mobilization of the international community.
Є декілька платформ, і особливо одна, якою керують Сполучені Штати, щоб мобілізувати кошти та устаткування на підтримку України. Тому у мене немає сумнівів, що це будуть успішні зусилля з подолання наслідків справді варварських дій Російської Федерації.
There is, there are uh, a few platforms, one led by the United States on mobilizing funds also equipment directly for Ukraine.
Загалом, судячи з мого власного досвіду, коли ми визначали нашу стратегію підтримки України, ми побачили потужну підтримку донорів, які покривають наші ризики або дають кошти нашим партнерам в Україні.
So I have no doubt
Це доказ того, як насправді мобілізувалась міжнародна спільнота на підтримку України.
this will be a successful effort.
Ukrainian government has recently said uh, that there might be another attack in a week's time.
Нещодавно український уряд сказав, що нова атака на українську інфраструктуру можлива за тиждень.
What can Ukraine, with the help of international community, do to prepare for such an attack?
Що може Україна з підтримкою донорів зробити, щоб підготуватись до такої атаки?
Well, Unfortunately, there we, we, we are in the area of, of
На жаль, тут ми входимо в простір безпеки та оборони, і міжнародна спільнота може надати підтримку українській владі для підготовки, але, боюсь, небагато можна з цього зробити.
security and, and defense. With what can be done by
В цьому випадку через тиждень потрібний буде екстрений ремонт та відбудова електроенергетики. І коли ситуація стабілізується, потрібно провести ретельну оцінку.
the community provide more support
Міжнародна спільнота має знову зібратись і підтримати відбудову енергетичної інфраструктури.
uh, by the authorities to give.
On your cooperation with Ukrenergo, when do you expect money uh, will come and when the program will start?
У співпраці з Укренерго, коли надійдуть гроші і почнеться програма?
So one hundred fifty million euro of
сто п'ятдесят мільйонів євро нашої програми дві тисячі двадцять другого року вже в Укренерго, бо це лінія на підтримку ліквідності, яка допомагає Укренерго підтримувати діяльність.
are already available in
Нова частина програми, схвалена вчора правлінням, буде надана щойно влада завершить перемовини.
There will be more international meetings. There will be seven meeting on how to help Ukraine.
Планується більше міжнародних зустрічей Групи Семи. Це питання обговорили в ООН.
What do you expect from these international meetings in terms of helping Ukraine?
Чого ви очікуєте від таких зустрічей міжнародної спільноти?
my biggest hope about these meetings is strengthening coordination among the various actors that are supporting Ukraine.
Моя найбільша надія від цих зустрічей – це посилення координації між різними сторонами, які підтримують Україну, що дуже важливо і буде навіть ще більш потрібне на стадії відбудови.
Very much needed and will be even more needed in the reconstruction phase.
Я вітаю цю низку зустрічей та подій, якщо вони будуть йти в напрямку посилення координації і в якийсь момент створення всеохоплюючої та загальної координаційної платформи на підтримку України.
I welcome uh, this um, uh, succession if, if they go into the direction strengthening the, the coordination.
Історія практично кожного маріупольця, хто пережив битву за їх місто та окупацію, це історія виживання на межі життя і смерті. Маріупольчанка Валерія пробула в зоні бойових дій, а потім в російській окупації понад сто днів, найгірші з яких виживала сама. Як їй вдалося кілька разів обдурити російських солдатів та що робила, аби не з'їхати з глузду, вона розповіла нашим львівським кореспондентам Омеляну Щудляку та Юрію Данкевичу.
Дні відслідковували ми, у мене була така дощечка магнітна, на ній маркером можна було писати. І я просто писала день, і писала, що жива. День жива. Хоч прийдуть і подивляться, що от в цей момент я ще жива була. Були моменти, коли було ну геть страшно. Геть страшно, ти не можеш вийти, не можеш ні з ким поговорити. Зв'язку немає, сусіди у себе в підвалі, я у себе в підвалі, а навколо, крім тих сусідів, немає нікого.
І я зрозуміла, що мені треба в якійсь формі з кимось спілкуватися. Я почала вести щоденник, просто описувала погодинно кожен день. Я там до всіх зверталася, я до Бога зверталася, до батьків зверталася. Потім зрозуміла, що в один момент я просто майже все адресовую своєму чоловікові. Тобто я з ним спілкуюсь. І я починала писати і описувати, як би я хотіла кудись з ним поїхати або піти. І там обсуждала з ним е, фільми якісь, книжки, які я на той момент прочитала. Все описувати неможливо, бо якщо той щоденник знайдуть, то тобі буде ще від того гірше. Бо я не могла написати, що приходили наші, і я не могла написати, що приходили росіяни. Ранок почався з того, що в десятій годині я виходжу з підвалу е, у двір, і у мене через розбитий забор виходять наші хлопці, як я побачила наші по пов'язкам на руці, по кольору. І вони показують мені здалека, типу, тихо, піднімають руки і опускають зброю. Прийшло п'ять хлопців, я просто одного взяла за руку, і я його тримала дуже довго, бо, ну, ну то видно, що наші військові, вони опрятніші, вони якісь більш такі мужні і рідніші. Спитали, чи можуть вони пройти через е, мій двір на вулицю наступну. Я кажу, да, тільки зачиніть за собою калітку. Вони кажуть, заходь в підвал. У нас на перехресті, далі по вулиці стояла техніка їхня. І російська, російська, да. І е, наші вийшли і з першого пострілу по ній влучили. Через чотири години я виходжу з підвалу з білими пов'язками, то вже були не наші. П'ять людей стоять, троє було в балаклавах, заходять в хату, перевіряють. І вони, типу, виносять мені мою куртку, кидають, кажуть, чия. Я кажу, моя. А вона просто захисного кольору зеленого, без нічого. От просто там у мілітаристів в магазині купила. Другий виходить, каже, там ще берці стоять. Чиї берці? Я стою, кажу, мої. Кажуть, зайшла в підвал. Я так спускаюся на ступеньки в підвал і чую, що вони уходять. Я просто вибігаю, дивлюся, що їх немає на території. Просто забігаю в хату, у мене висіла чоловіка форма. В шафі вони її ще на той момент не відкрили. Я хватаю ту в купку форму і кидаю просто в туалет на вулиці.
І я тільки так от кидаю форму, закриваю туалет, повертаюся, і вони з-за угла виходять. Вони перерили все. Саме, напевно, страшне було, що у кожного питання ти тут одна живеш, ти просто відповідаєш «да, одна». Росіяни, оце коли у нас, у мене один патруль був, попросили телефона подивитися, я тільки його, боже, там від машини у сусідів якось зарядила там на десять відсотків, і він не встиг розрядитися до того моменту, і просто він включає його. Та, типу, розблокуй, покажи галерею. Я показую, у мене будинок відфотографований, ще на той момент вулиця була от відфотографована, і снаряди де попадали. Він каже, на що то? Вдаляй. І я включаю таке дурочку, смікалку, і я йому просто кажу, а на що вдаляти? Кажу, а як я потім відшкодую? І він такий, тобто відшкодуєш? Я кажу, ну то ж не ви стріляли. І він дивиться на мене, і він, ну, він не догнав, що я його так трошечки цим обманула. І він каже, ну залишай, залишай, то не страшно. Так зберегла хоч якісь фотографії. Так місто побудоване, що берегова лінія, воно розносить звук. Тобто десь би не стріляли, воно розносить тобі в три рази голосніше. У нас триста метрів море внизу, і звідти була залпова корабельна артилерія. І це дуже страшний звук. Вони стріляли з автоматів, з кулеметів, і просто по у всіх там залізні забори, оцей металевий звук, коли воно б'ється, ти просто виходиш з підвалу, і у тебе фіу, такое, оп, об забор щось, і ти одразу в підвал. Батьків на восьмому поверсі квартира, і вікна виходять на нашу сторону. І мама каже, що папа кожен вечір піднімався на поверх і дивився, каже, в ту сторону, а нас обстрілювали. Тоді все сипало цими фосфорними градами. Вони не знали просто, чи жива я. Я не знала, чи живі вони. Ну, ти розумієш, що якщо вони померли десь, то ти не знаєш де. Я не знала, чи чоловік живий, бо вони тоді в оточенні були. Ти готуєшся от реально до самого страшного. Ти готуєшся, що їх вже немає в живих. Мама каже, що я просто боялася, що ми прийдемо на десь в городі закопане твоє тіло. Коли вже через місяць більше перестали стріляти, Вже вони, війська почали передислоковуватися і виганяти вже техніку від нас, і можна було вийти на вулицю. У нас була проблема, що оце перехрестя і перехрестя – це максимум, до чого можна було ходити. Бо ти доходиш до перехрестя, вони тобі далі кажуть, ну, ви можете ризикнути туди піти, але вас там вб'ють. Я вернулася додому і просто сижу, і через годину буквально у мене стучать по воротах. Я відкриваю калітку, стоїть тато. І він просто дивиться на мене і каже, всі наші живі.
Українських міст російськими військами щодня десятки та сотні українців залишаються без даху над головою. Ці люди тепер не знають, як і де їм пережити зиму. Багато хто навіть не сподівається, що їм вдасться найближчим часом отримати фінансову допомогу, аби відбудувати своє житло. Як українці вирішують цю проблему та хто їм допомагає, розповість Марія Уляновська.
Людмила Луценко, вдова та мати-одиначка, будувала цей будинок у Макарові сама протягом чотирнадцяти років. Вона жила тут разом із молодшою дочкою, онуком та старенькою мамою. В лютому цього року жінка завершувала ремонт.
И я уже была рада, что все.
Я вже раділа, що закінчила всі ремонти і будівництва. Живи й радій. Все зробила для дітей, для онуків, для себе, для мами, бо мама в мене нічого не бачить, не ходить.
Людмила згадує, як вже за два дні після початку війни колона російських військових увійшла до Макарова. Донька з онуком встигли виїхати. вісімдесятидворічна мати тимчасово була у родичів, тож в окупації Людмила залишилася сама. До першого березня у Макарові не було ні світла, ні інтернету, ні зв'язку. Російські військові обходили будинки місцевих.
И мы не могли выехать, потому что было
Ми не могли виїхати, бо було страшно навіть на те, щоб виїхати. Було страшно вийти на двір. Щойно виходила на вулицю, одразу відчувала, як наводиться приціл автомата. У мене паркан такий, скажімо, дірявчатий. Вони відразу ж зводили на мене автомат, і поки вони йшли, я не могла навіть поворухнутися.
За десять днів Людмилі разом із сусідкою вдалося виїхати із Макарова. Коли Зе Ес У звільнили селище, Людмила повернулася. Але замість свого будинку побачила руїни, що обгоріли. За словами сусідів, російські військові в'їхали в її будинок на танку, а потім обстріляли його.
Это было очень больно. Это был,
Це було дуже боляче. Розумієте, це був будинок, де вже все було. Там було все моє життя, всі мої речі, всі фотографії, все повністю.
Влітку жінка жила у своєму городі під навісом, але з наближенням зими це стало неможливо. І тепер Людмила живе то у родичів, то у сусідів.
З житлом погодився допомогти благодійний проект «Нест». Вони оголосили збір коштів на будівництво тимчасового модульного будинку для Людмили, який планують встановити на її земельній ділянці. За даними проекту, внаслідок російського вторгнення вже понад сто тисяч сімей втратили своє житло.
We are um, working only with uh, those families who had their private home on their private territory whose house was destroyed.
Ми працюємо тільки з сім'ями, які мали приватний будинок, який був зруйнований. Українське законодавство недостатньо гнучке. Ці люди, швидше за все, будуть останні в черзі на фінансову допомогу для відновлення будинків.
The reason for that is that uh, this is a, we do not have, sadly, the capacity to work with people who have lost their apartment buildings, because those are budgets that are way out of um, exploitation.
У цих пересувних будинків дуже великий термін експлуатації – від десяти до двадцяти років. Ми приєднуємо їх до існуючих систем опалення, енерго та водопостачання.
So you, you basically, uh,
За словами українських експертів, такі модульні будинки можуть стати тимчасовим рішенням для тих, хто повністю втратив дах над головою. І, можливо, через масштаби руйнувань жити в них доведеться не місяці, а роки.
В Ірпені будується велике модульне містечко на території одного із занедбаних санаторіїв, тобто буквально під соснами.
На территории одного из заброшенных санаториев, то есть буквально под соснами, несколько дней назад начали устанавливать модульные домики, контейнеры, которые приспособлены для жилья.
Кілька днів тому почали встановлювати модульні будиночки. Фактично це контейнери, пристосовані для життя. Це, безумовно, тимчасовий захід, але він дуже допоможе людям, яким просто немає де зараз жити.
Это, безусловно, временная мера, но она очень поможет людям, которым просто негде сейчас жить.
Таке ж містечко є і в Бучі, воно діє вже з літа, це польська допомога.
За даними управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, в Україні приблизно сім мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а близько восьми мільйонів українців переїхали у пошуках безпеки за кордон. Експерти вважають, що тривалість війни та створення прийнятних умов для життя в Україні після закінчення військових дій стануть вирішальними показниками того, який відсоток біженців повернеться назад. Водночас, за словами експертів, державні проекти щодо будівництва житла можуть відновити лише малу частину зруйнованого житлового фонду. Україні обговорюють можливість залучення міжнародних донорів.
Справа в тому, що держава зараз має пріоритетне завдання на відновлення інфраструктури, і бюджетні гроші йдуть здебільшого туди.
Ремонт жилья, необходима помощь союзников, партнеров, необходимы вложения именно в ремонт жилья.
Тому, безумовно, потрібна допомога союзників та партнерів, необхідні інвестиції саме у ремонт житла.
Людмила каже, що їхати з рідного Макарова не збирається. Вона мріє повернутися у мирне життя і згодом заново збудувати будинок, у якому буде комфортно її мамі, дітям та онукам. Марія Ульяновська, Ануш Аветисян, Голос Америки.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому американський лікар-ортопед українського походження Яків Градінар вирішив відкрити у Міннеаполісі неприбуткову організацію для українських пацієнтів. Вже на початку літа його команда спеціалістів, американських ветеранів та лікарів прийняла першу групу пацієнтів з України. За допомогою пожертв зі всього світу фонд «Протез» тепер має клініку з реабілітації, де допомагає пацієнтам, у тому числі українським солдатам, встати на ноги та оговтатись від війни. Із засновниками клініки та їх пацієнтами спілкувались Ілона Войтович та Валерія Шмарко.
За тисячі кілометрів від фронту група українських військових отримує безкоштовне якісне протезування у США. Кроки до повноцінного життя їм допомагає зробити фундація протезування для українців у Міннесоті.
Це вже п'ята група українських військових, яку фонд привіз для протезування до США від початку своєї роботи. Деякі з цих військовослужбовців втратили кінцівки внаслідок російських артилерійських обстрілів на фронті. Інші, такі як Василь, наступили на ворожу міну. В українській лікарні йому були змушені ампутувати ногу нижче коліна.
Вже лежачи в госпіталі, моя дружина в інтернет-мережі знайшла контакти даної клініки, даного фонду, заповнила анкету. І через декілька місяців я отримав дзвінок.
За три тижні реабілітаційної програми під наглядом українських і американських фахівців хлопці вчаться опановувати свої нові кінцівки.
Прибувши сюди, буквально на другий день ми вже одягнули протези і вже пробували ставати на, на ноги.
Більше часу йде на фізичну підготовку і регулювання протезу для комфортного і надійного користування.
Сьогодні болить, завтра вже не болить, і це все коректується методом регулювання самого протезу, регулювання культоприймача. Це дуже важливо, тому що в цьому я бачу і унікальність цієї, цієї програми в тому, що це не просто зробили протез, ти пішов з ним додому, і в тебе є дуже багато питань, на які ти не зможеш дати відповідь. А тут ми живемо практично в цій клініці, і всі проблеми, які виникають, ми зразу їх тут на місці вирішуємо.
Для Дениса кожен крок, каже він, випробування на шляху до перемоги, але й з допомогою спеціалістів Протез Foundation зробити його легше.
Пан Яків Градінар, який, тобто є наш і лікар, і наставник у всьому, якби без його допомоги у нас взагалі нічого б не виходило.
Яків Градінар – протезист із п'ятнадцятирічним стажем. Після початку повномасштабного вторгнення почав думати, яким найбільш дієвим чином може допомогти Україні.
Я завжди дивився, щоб не пропустити такі можливості, щоб допомогти людям. І це породило ідею, щоб ми привозили сюди українців для протезування, де вони зможуть отримати якісне протезування, де вони зможуть трошки пройти реабілітацію від сирен і від тої обстановки, яка зараз обставини, які в Україні.
Майже половину професіональної команди клініки складають американські волонтери, каже Яків. Українці із місцевої громади допомагають із розміщенням та харчуванням. Пожертви на роботу фонду надходять як з України, так і з США.
Кожна група їде в якийсь штат. Ми хочемо донести до українського суспільства, до української діаспори в інші штати, також донести до американського суспільства, що за розбомбленими будинками там є люди, які вони поранені і яким потрібна допомога.
І я вам скажу, це досить сильно працює. І що приємно бачити, все більше і більше американців приходять зустрічати в аеропорт. То це дуже приємно.
Скільки українців потребують протезування на сьогодні, точно невідомо. За інформацією фонду, число, яке продовжує зростати, може сягати півтори тисячі. двадцять дві людини вже отримали допомогу у фонді. На обліку зареєстровано ще майже шістсот, як військових, так і цивільних, включно з дітьми. І чимало з них, переконані у фонді, після отримання відповідної допомоги зможуть повернутися до повноцінного життя. Дехто повернутися на фронт.
Звичайно, є бажання продовжувати військову службу, приносити користь своїй державі, батьківщині.
Ілона Войтович, Валерій Шмарко з Міннесоти, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте нам. Дякую, що дивились. «Голос Америки». Бережіть себе. Мирної вам ночі.